Оператори дронів вісімдесят другої бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України вражають окупантів, які ховались під раніше підбитим танком.
Куда они денутся? Ты же из каждого, сатана, душу сумеешь вытрясти.
Ймовірно, окрім іншого, було підпалено ще й боєкомплект, який змусив одного із загарбників бігти буквально без штанів. Це яскрава ілюстрація того, що проти зграї дронів на відкритому просторі у тебе просто немає шансів, навіть якщо поряд є таке укриття, як залишки танка. Підбита техніка серед поля – це ціль номер один. Все, що знерухомлене або недобите, неодмінно знищується. І пересидіти під такою технікою не найвдаліша витівка, особливо в епоху, коли дрони вміють уже залітати і в квартирки, і в щілини.
А я перепрошую, а хто вам таке казав? <laughs> Я, чесно, я, чесно кажучи, ні від кого, ну, ні від кого з серйозних людей подібної оцінки не чув, ні про яку оперативну паузу.
Я можу назвати пару прізвищ, але не буду.
У нас є... Ні, ні, я, я вам зараз назву прізвище і прогноз, який, на мою думку, поки абсолютно справджується. Е, Кирил Буданов е, свого часу е, до, до, достатньо непогано порахував, е, скільки, власне, ворогів нам зараз протистоять, з якою швидкістю наші захисники та захисниці їх знищують, і вийшов на те, що десь до квітня або до середини квітня їхній наступальний потенціал вичерпається. І от оця оцінка мені і тоді видавалась, і наразі видається е, дуже, власне, е, схожою на реальність. Тобто, але не забувай, не до початку весни, тобто до першого березня, а до початку або до середини квітня. От, і от воно схоже на правду. Тобто от, е, весь цей час продовжується їхнє активне просування, але оскільки за це активне просування вони платять дуже дорогу ціну, то все ж таки навіть їхні людські запаси вичерпуються. А з поповненням у них поки що, тимчас... на жаль, тимчасова, але, на щастя, пауза. Е, оскільки до е, оцього кумедного дійства, яке чомусь у них називається виборами, от, хоча насправді ми всі чудово знаємо, що ніяких виборів там нема, вибору там нема, але там є якась оця, скажімо, така релігійна швидше процедура, коли е, росіяни на наступні шість років підтверджують свою вірність государю-імператору. Так от, е, вони дуже не хочуть це своє ритуальне дійство омрачать, а масова роздача повісток однозначно його б омрачала. От тому в них поки на паузі е, мобілізація, і проти нас воює оте, що вже воює. І оце те, що вже воює, воно потроху вичерпується. Але от квітень, середина квітня, оце десь те, коли вони видихнуться. А е, наступну хвилю мобілізації вони почнуть, е, ну швидше за все почнуть, ми цього, звісно, не знаємо точно, але мені здається, що тут до ворожки можна не ходити, е, що е, наступну хвилю мобілізації вони почнуть е, одразу після так званих виборів. Але ж це плюс чотири місяці з моменту роздачі повісток е, до появи нової хвилі мобіків на фронті.
Тобто в нас буде пауза десь з середини квітня, десь так до кінця липня, до серпня в нас буде оте вікно можливостей, в яке, в принципі, ми могли б переходити до наступу, громити їх, виносити їх. Ну, але дивлячись, що відбувається у нас в тилу з мобілізацією, я боюсь, що ми це вікно можливостей пропустимо просто того, що не буде кому це робити. Ну,
Власне, це справа.
Е, але командувач сухопутних військ на цьому тижні Олекс...
Так. Генерал Павлюк.
генерал Павлюк сказав про те, що Україна стабілізує цього року на фронті ситуацію і потім буде вдаватися до контрударних дій.
Ні, ну ми, власне, про одне і те саме і говоримо. Я ж кажу, в нас відкриється вікно можливостей за місяць-півтора. От, і генерал Павлюк це вікно бачить, і оце він, власне, і озвучив. Більш того, в нас було дві критичні проблеми на фронті. Дефіцит снарядів, дефіцит людей. Снаряди великих калібрів, яких нам бракувало, все решта і так було, але дуже бракувало великих калібрів, все, снаряди поїхали. І ми це вже бачимо на фронті. Ми це вже бачимо не тільки там з заяв Петра Павела та інших, скажімо, наших союзників, які нам ці снаряди познаходили, а ми вже на фронті бачимо, що все, перші партії доїхали, артилерія знов заговорила, артилерія знов ожила, і це от прямо зараз на очах міняє там ситуацію. От, е, а тим часом друга критична проблема – дефіцит, власне, особового складу, тобто, по-простому, брак людей. От вона нікуди не ділась. Тому я дуже боюсь, що от генерал Павлюк правий, в нас є і можливість, і потреба переходити до е, наших наступальних дій. Але ж е, армія воює тими, хто вже е, в неї вступив. От з моменту, як людина одягнула піксель, так, е, армія може е, розраховувати на цю людину. А звідки ця людина в армії візьметься, за це відповідає ми з вами, власне, український тил, цивільна частина нашого українського суспільства. І якщо армія поки свою роботу робить, ну не просто добре, а як на, як на наявні ресурси вона робить просто неможливе взагалі, а тим часом ми з вами тут в тилу свою частину задачі, ну вибачте, грубо провалюємо.
Добре, якщо армія відчуває брак, як ви поясните те, що Залужного і Шапталу звільнили з військової служби?
Слухайте, ну, а давай ми з вами домовлялись говорити про війну. <laughs> Я відповів на ваше питання?
Ну, але це були люди військові?
Да, от задайте їм питання, що, що вони відчували, коли йшли на В Л К, звільняться з армії. От, от задайте їм ці питання, давайте, а не, а не мені.
Е,
Добре, будемо пробувати задавати ці запитання їм, пане Євгене. На цьо...
Ну от, я думаю, то і, ні, і давайте знову ж таки, і давайте не мішати війну і політику. Ми з, ми з вами говоримо про зірвану мобілізацію, про те, що на фронті бракує людей. А ви це пробуєте перевести в площину політичної кар'єри двох генералів. От зелене квадратне.
о,
Знаєте, от,
Ага.
точно ні. Ну, я думаю, що просто питання виникло, тому що є дуже багато генералів з досвідом, які всі зараз відставлені від, від справи. Ну, вони ніби досвідчені. Питання, чи це робить армію сильнішою?
ну, вони ніби досвідчені, і вони мали, наприклад, можливість або попросити дати їм сформувати якусь бригаду і повести її на фронт, або піти на В Л К і звільнитися за станом здоров'я, ну яке саме у двох топ-генералів, звичайно ж, найбільш підірване важкими боями, ми це розуміємо.
Може і так.
Ніхто інший стільки здоров'я не втратив, саме як генерали в штабі. Так от, можна піти на В Л К е, і е, якимось дивом бути списаним, при тому, що в нас людей з ампутаціями не завжди списують, е, якщо ці люди на рядових піхотних позиціях. От, і виникають постійно питання, власне, що якщо послухати наші В Л К, то в нас взагалі може воювати все, і криве, і одноноге, там, і сліпе, і так далі. А, а тут, да, в двох генералів одразу виявляється цілий букет захворювань, вони звільняються. Ну, після цього один е, починає робити дипломатичну кар'єру, яку робитиме другий, побачимо. Але, ну, погодьтесь, що ці питання, вибачте, це не про війну.
Е, Ми були свідками надзвичайних успіхів протиповітряної оборони, і було збито дуже багато літаків російських. Водночас експерти наші також казали в етері тут, що очевидно, що це пов'язано з певними ризиками, оскільки для цього доводиться висувати до лінії фронту зенітні комплекси. І от зараз бачимо, що Юліан Рьопке, це військовий кореспондент німецького Більд, опублікував відео, це з російських джерел, відео з російських джерел, де, як стверджується, знищені два комплекси «Петріот» в сорока кілометрах від лінії зіткнення. Власне, сам Рьопке написав, менше сорока кілометрів від фронту були запарковані два українських «Патріота» на відстані десять метрів один від одного. Запарковані так достатньо довго для того, щоб російська балістична ракета могла їх знищити. Немає слів. Офіційного підтвердження немає, а тим не менше, як ви це прокоментуєте?
Це війна. Відео доволі переконливо, тому, чесно кажучи, мені не потрібні е, офіційні підтвердження, я просто сам це відео подивився. На жаль, е, на жаль, воно не, доз, не дозволяє якихось там сумнівів.